На початку репетиції вистави урок допризовної підготовки. Учитель пропонує написати учням самостійну роботу. Причому ручки та аркуші паперу роздає не лише учням, а й глядачам-журналістам, які поблизу сцени. Тож можна сказати, що у виставі немає розділення акторів та глядачів. Викладач ставить запитання, і учні намагаються якомога швидше написати відповідь на них під музику чи то звуковий супровід.
Первый вопрос. Что для вас Родина? Поехали! Что для вас Родина?
Інколи після запитань учителя лунають звуки, які викликають чимало запитань. У виставі беруть участь два воїни АТО – Анатолій Тапольський та Дмитро Галка. Дмитро не може відповісти на окремі запитання і прямо про це заявляє вчителю.
Я до, до сих пор не, не перевел с украинского языка, я не могу на русский язык перевести. Вот что такое незламность духу?
Это я спрашиваю тебя, незламність духу, что это такое?
А я хочу у тебя, вот у вас спросить.
Дмитро Галка розповів, що воював у Донецькій області з дві тисячі чотирнадцятого та патріотом себе не вважає.
Он патриот. Я не патриот, но я воевал. Потому что я должен был на этой войне быть. Потому что я умею воевать хорошо. Я пошел воевать, потому что, знаешь, молодых пацанов я спасу. И они пойдут за мной.
Головне завдання на сцені, каже Дмитро, донести до людей свої думки. Мовляв, організатори проєкту не диктують, що можна говорити, а що ні. Діджей у цивільному житті і воїн АТО, який прийшов до лав української армії добровільно, Анатолій Тапольський каже, усе, що відбувалося у виставі, було несподіванкою. Мовляв, у радянській школі прямих запитань, що ж таке патріотизм і як він виявляється, не ставили. Повноцінний курс історії України прослухали тоді не всі. Його радянські ідеологи у середній освіті намагалися скоротити.
Я не акцентировал э, свое детство на патриотизме, патриотизме, как-то, честно говоря, это такая эта тема очень такая, ну, не то что деликатная, но такая очень нелегкая. В нашем государстве это подается все, как обычно, очень топорно. Ну и, соответственно, и люди такие получаются.
На уроках Д П Ю захищати батьківщину навчали всіх – рити окопи, кидати гранати і стріляти з автомата. Та чи виходили хлопці і дівчата із зі школи готовими захищати батьківщину? Задаються питанням актори театру. Мовляв, уроки допризовної підготовки прослухали мільйони, але на фронт боротися з ворогом пішли десятки тисяч. Тим часом куратори проекту певні, попри те, що війна є важким випробуванням для громадян України, вона може дати можливості для розвитку та зростання. Усе залежить від того, чи готові ми до взаємоповаги і співпраці з тими, хто несе на собі основний тягар війни – воїнами АТО, волонтерами та переселенцями.
Любая страна, которая переживала войну, удачно справлялась тогда, когда она говорит об этом, обсуждает, ищет смыслы, ищет точки роста. Мы, может быть, первые, кто говорит, создает медийный продукт, в котором эти темы будут подниматься, в котором будут говорить те, кто были на войне, и те, кто не были на войне.
Прем'єра вистави в Харкові двадцять шостого лютого на арт-заводі «Механіка». Вхід вільний. Далі три виїзні спектаклі, кажуть куратори проекту, в Дніпрі, Запоріжжі та Києві. Світлана Маренич, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.